Стратегічні пріоритети цифрової трансформації – тема міжнародного форуму Digital Innovation Forum 2025, що відбувся у Полтаві. Подія об'єднала представників бізнесу, обласної влади, науковців та учасників стартап-спільнот.
Digital Innovation Forum – це чудова ініціатива за підтримки міжнародних наших друзів та партнерів, який висвітлює і окреслює інноваційні рішення саме в цифровізації і у сфері цифрової трансформації, які допомагають робити нашу країну цифровою, більш прогресивною, висвітлити свої напрацювання на світовий рівень і отримати якусь відзнаку.
Подія стане ключовим майданчиком для розвитку цифрових рішень в Україні. Мета проєкту – створення інноваційного хабу новітніх технологій для впровадження цифрових рішень, зокрема в малий та середній бізнес, підкреслили учасники форуму.
Полтавська політехніка виграла грант і увійшла до потужного європейського проєкту, який має назву «Цифрова Європа», і разом із такими стратегічними партнерами, як Національний технічний університет Дніпровська політехніка, як Інститут фізики Національної академії наук України, Міністерство освіти і науки України, Міністерство цифрових трансформацій, ще ціла низка громадських організацій і інноваційних компаній будемо реалізовувати цей проєкт. Загальна сума проєкту сягає майже 1 мільйон євро, і певна частка цих коштів буде в тому числі виділена нашому університету.
Це великий проєкт, який буде формувати нові підходи до співпраці науки, бізнесу, освіти, громади і влади для діджиталізації простору, для створення нових як освітніх моделей, так і надання нових послуг з цифрової трансформації малому і середньому бізнесу. І головне – це цифровізація зеленої енергетики.
Цифрова трансформація – пріоритет для бізнесу та держави, адже вона дозволяє підвищити ефективність роботи в усіх сферах. Це стосується і відбудови України, де сьогодні зруйновано близько 30% інфраструктури, зазначили на форумі. Додали, за даними Міністерства освіти і науки, під час війни продовжили свою роботу в Україні понад 80% науковців.
Наша робота як профільного міністерства спрямована на те, щоб підтримувати науку та інновації саме для тих, хто зараз працює в Україні. В рамках міжнародної коаліції з питань підтримки науки та інновацій виділено шість таких глобальних цілей. Це відновлення та модернізація нашої дослідницької інфраструктури, питання security and defense, зелених технологій, зеленої енергетики.
Форум провели в гібридному форматі, тож до нього доєдналися і європейські партнери. Друга частина з пітч-сесією, конкурсом стартапів відбудеться цього ж тижня на базі Дніпровської політехніки.